Земні шляхи Небесної Сотні. Сьогодні у Києві відбудеться відкриття виставки з нагоди 10-ї річниці Революції Гідності під такою назвою. Про це повідомили на сайті Міністерства культури та інформаційної політики. Там додали, що виставка розповідає про людей, які стали героями, та про те, ким вони були та що привело їх на Майдан. Більше про захід розпитаємо директора музею Майдану. Ігор Пошивайло доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, детальніше трішки про цю виставку, як ви її запланували, як організували, можливо, якісь секрети нам розкажете.
Це виставка «Земні шляхи Небесної Сотні». Ми планували її вже кілька років тому. Хотіли розповісти про Небесну Сотню не як абстрактну колективну спільноту. Бо соціологічні опитування, які ми робили до повномасштабного вторгнення, вони говорили про те, що молодь, зокрема діти, знають про Небесну Сотню, але їм важко назвати окремих її представників, окремих героїв. І саме тому дуже важливо було розкрити їх як індивідуальності, як людей, котрі мали власні особисті долі, захоплення, фах, мрії про майбутнє. І в цьому контексті ця виставка розповідає про мікроісторії. Тобто ми показуємо Небесну Сотню як живих людей, наших сучасників, які стали героями. І ви запитуєте про особливості або секрети. Ну, секретів немає, але є такі нюанси, що багато експонатів, це близько 30 героїв Небесної Сотні, ми їхні долі розкриваємо за допомогою їхніх особистих речей. Або з їхнього побуту, це щоденники, якісь улюблені предмети, або, на жаль, такі трагічні речі, які надала прокуратура рідним загиблих героїв, і ми теж їх показуємо тут. Це і закривавлений одяг, це і прострілені каски, шоломи. Тобто ця виставка якраз про цих наших сучасників, яким доля випала стати героями, які свідомо обрали цей шлях. І виставка для широкого загалу відкривається 17 січня, вона триватиме до 25 лютого. Ну і ми намагаємося показати ці їхні історії такими сучасними засобами. Тут будуть і художні прийоми, тут будуть мультимедійні засоби. І ми розповідаємо про ширший контекст, не просто про факт, що, скажімо, наші сучасники прийшли на Майдан в листопаді, і їхня доля обірвалася в січні або в лютому 2014 року. Ми даємо ширший контекст, бо виставка має близько 10 тематичних блоків. Тут є і про революцію на граніті, адже деякі герої Небесної Сотні брали активну участь у тих подіях, а 13 з них навіть ще не народилися на 1990 рік, тобто до Дня Незалежності. І тому тут ширший контекст. Тут ми говоримо про попередні революції, про родинні історії, бо деякі герої Небесної Сотні мають родичів, які, зокрема, брали участь у визвольних змаганнях. Тому тут надзвичайно цікаві історії, які ведуть до одного найважливішого, можливо, висновку, що Герої Небесної Сотні не випадково вийшли на Майдан, це була їхня доля і їхній вибір свідомий, що вони йшли до цього цілком усвідомлено, і що це традиція багатьох родин виборювати свободу нашої держави. І ще дуже важливий момент на цій виставці: ми не завершуємо цю історію про Героїв Небесної Сотні лютим 2014 року. Ми показуємо і розкриваємо, бодай символічно, через портрети і через імена долі тих майданівців, які в лютому, в березні пішли відразу на фронт захищати Україну від російської агресії. І тут теж понад сотня майданівців, які загинули вже в теперішній російсько-українській війні.
Так, із тих кадрів, що ми демонстрували, я там побачив і Сергія Нігояна, це першого вбитого на Майдані, молодого юнака, а також Барну, пана Барну, який служив, це колишній народний депутат, зараз він, на жаль, загинув на другому етапі, скажімо так, російсько-української війни після повномасштабного вторгнення. Ви спілкувалися з родинами от всіх загиблих для того, щоб зробити цю виставку таку більш людяною про людей?
Так, звичайно, це тривала досить така насичена і часом напружена робота, бо ви розумієте, що ці всі історії рідних, і коли вони дістають їхні предмети, речі, вони знову переживають їхню загибель. І тому це було непросто, але багато родин відгукнулося. І нам дуже приємно, що з одного боку ми зможемо розповісти ці історії ширшому загалу не лише через світлини і через інформацію, скупу або відео, а через конкретні предмети, речі, які набули нових уже значень, які несуть в собі оцю енергетику цієї людини. Улюблені там речі, щоденники, карти, світлини, предмети одягу, щоденники з школи, грамоти, золоті медалі. Ну, тобто тут вона, мені здається, така особлива енергетика, яка дуже важлива сьогодні і для родин, бо, з одного боку, ми повинні актуалізувати подвиг Небесної Сотні, котрих ми вважаємо перших героїв російсько-української війни. А з іншого боку, ми повинні активізувати оцією пам'яттю продовження процесів справедливості, покарання винних.
Бо тут дуже драматична сторінка і, зокрема, подібні виставкові проекти, вони не лише мають інформативну складову, вони про те, щоб суспільство все ж таки не забувало і тримало руку пульсу на тих процесах, які відбуваються, зокрема, у судах, покарання винних. А там дуже трагічна, дуже сумна ситуація, оскільки спливають терміни давності, вже деякі сплили в кінці 23-го року, деякі спливають на початку 24-го. І тому подібні виставкові проекти мають не лише історичне значення, а вони от якраз і про сучасність, що ми повинні пам'ятати про наших героїв, і ми повинні зробити все можливе, аби покарати винних за їхню загибель, ну і мобілізувати все суспільство на продовження того подвигу, тих дій і захисту нашої держави.
Розкажіть, будь ласка, скільки триватиме виставка?
Виставка триватиме з 17 січня по 25 лютого. Вона якраз охопить День Героїв Небесної Сотні, Державний день вшанування пам'яті 20 лютого. Тому запрошуємо всіх небайдужих. І впродовж цих понад місяця тривалості виставки відбуватимуться презентації, дискусії, обговорення, вечори пам'яті, якраз до вшанування Героїв Небесної Сотні.
Пане Ігоре, скажи, будь ласка, чи ця виставка буде доступна лише в Києві, чи поїде вона містами України, можливо, за кордон?
Та, це дуже хороше запитання. Ми робимо все можливе, щоб виставкові проекти Музею Майдану, який, на жаль, на сьогодні ще не має свого власного приміщення, вони мали такий мандрівний характер, або ми могли робити ці виставки під відкритим небом. Тому сьогодні це пілотний проект, і ми радо надаватимемо доступ до цієї виставки для індивідуальних, ну, тобто можливостей в регіонах влаштовувати подібні виставкові проекти. У нас дуже тісна співпраця, зокрема, з першим музеєм Небесної Сотні в Івано-Франківську. І майже всі виставкові проекти, які ми показали в Києві, вони мандрують, зокрема, туди, бо там теж особливий осередок і там постійний простір, де вперше розповіли про Небесну Сотню, Революцію Гідності і активістів Майдану. І щодо закордону, це теж важлива ініціатива. На жаль, за кордон сьогодні забуває про Революцію Гідності, увага акцентується більше на подіях війни. І тому наша місія, зокрема, говорити про те, що це не війна, війна не сама по собі. Війна – це продовження тих і визвольних змагань, і революцій наших сучасних. І, зокрема, нам вдалося зупинити руський мір, зокрема, завдяки подвигу Небесної Сотні. Тому історії цих людей і цей контекст Революції Гідності – це теж історія сучасної війни. І, до речі, В Нідерландах, в музеї, Національному музеї війни біля Амстердаму відкривається новий виставковий проект, який розповідатиме про війну в Україні як частинка експозиції, і там буде представлено Майдан і, зокрема, Небесна Сотня.
Так, людям, мені здається, треба нагадувати про причинно-наслідкові зв'язки і про те, що 14-й рік – це був початок фактично того, що відбувається зараз. Дякуємо, пане Ігоре. Ігор Пошивайло був з нами на зв'язку. Це генеральний директор Національного музею Революції Гідності, який розповів про виставку «Земні шляхи Небесної Сотні». Виставка, до речі, доступна із 17 січня. Тож, будь ласка, приходьте, дивіться.